Троє чемпіонів із адаптивних видів спорту у Кропивницькому готуються до нового спортивного сезону. Після важких поранень спорт для ветеранів став основною рушійною силою у цивільному житті. Тож хлопці активно тренуються і заохочують інших побратимів приєднуватися до їхньої спільноти. Історію Андрія Казаріна, Миколи Івко і Михайла Дроботенка розкаже Юлія Бабак.
Троє ветеранів чи не щодня поспішають до спортзалу на тренування.
Привіт. Давно ми не бачились, да?
Андрій, Микола та Михайло – чемпіони з адаптивних видів спорту. У жовтні минулого року з міжнародних змагань «Арнольд Класік» привезли 13 нагород, з них 10 золотих медалей. Зараз чоловіки готуються до нового сезону.
22 лютого вже починаються перші змагання в місті Одесі із сильних України.
Спортивні змагання для колишніх військових з важкими травмами стали основною мотивацією для повернення в повноцінне життя. Андрій Казарін на захист України став в травні 22-го року. На його рахунку звільнення Харківщини та рік оборони Бахмута.
Та шість чоловік з Кіровоградщини, ми всі стали ребовцями.
34-річний боєць воював, допоки в його автівку дорогою на позицію не влучив ворожий дрон. Андрій дивом вижив.
А машина палала вся. Машина палала, а на щастя, що не загорівся бензин, бо було в пластмасових каністрах.
Тоді Андрія врятували побратими з іншої бригади, які проїжджали повз. Військовий отримав опіки половини тіла. Найбільше постраждали руки.
Ну, руки все в мене, да, я руки, бачите. Я тобто не можу. Цю взагалі, тут я можу ще ось все. А тут все, воно, бачите, і не відкриваються вони в мене взагалі руки.
Микола Івко під час боїв дістав ушкодження внутрішніх органів, контузію та баротравму. Морським піхотинцем чоловік відслужив 8 років, поки в 22-му його не списали. До ветеранського спортивного руху долучився минулого року.
У мене стоїть ціль знову війти в состав збірної України. Ну і цим я надихаюсь. Я надихаюсь тими хлопцями, які, от я як би маю руки-ноги, але не маю внутрішнього здоров'я. Але мене надихають ті люди, які навіть без ніг і без рук. Ну і стартують так, я вам скажу, здорові так цього не роблять.
Своїми досягненнями завдячують Михайлу Дроботенку. Саме завдяки його заохоченню хлопці згуртувалися і йдуть до мети.
Зараз ми як одна сім'я.
Сам Михайло був спецпризначенцем. Обидві ноги втратив під Сіверськодонецьком у 22-му і тільки настав на протези, повернувся в спорт і почав заохочувати інших. Допомагає організовувати змагання у Кропивницькому та знаходить меценатів, аби з побратимами їздити за кордон, представляти Україну.
Чим більше буде хлопців, якщо у мене буде, допустим, 10 ветеранів, то тоді, як знаєте, як кажуть, тоді у мене ще більше руки відкриються. І щоб це було якось офіційно.
Один для одного хлопці стали мотиваторами й моральною підтримкою, тож готові допомагати й іншим.
От Андрій, Михайло і я, ми завжди відкриті до спілкування, завжди раді допомогти любому з ветеранів.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.